Муза Майдану Антуанетта Міщенко двадцять п'ятого червня дала у Львівській обласній філармонії благодійний концерт класичної музики на підтримку третього львівського батальйону територіальної оборони. На допомогу військовим організатори передадуть кошти від продажу квитків. Також у холі філармонії стояла скринька для пожертв. двадцятидворічна випускниця Національної музичної академії України імені Петра Чайковського Антуанетта Міщенко у морозні революційні дні підіймала музикою бойовий дух та патріотизм українців на барикадах на Грушевського. Піаністка раніше вже давала концерт у Львові у Палаці мистецтв. Це було у сороковини подій на Інститутській. Другий концерт молодої піаністки у Львові відбувся під егідою Львівського відділу спілки ветеранів України та за духовної підтримки гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Того вечора звучали твори Моцарта, Ліста та Регера. Від доброчинного концерту Антуанетти Міщенко організаторам вдалося зібрати для українських військових понад десять тисяч гривень.